Вітаю вас, друзі! Що або хто дасть вам поштовх для якихось нових починань, для позитивних змін у вашому житті? Що або хто? Інколи нам необхідно, щоб цей поштовх відбувся. Вищі сили. Вищі сили вас підведуть до цього, до чогось нового, до позитивних змін. А знаєте, як вони підведуть вас? Вони вас виштовхнуть буквально через якісь, можливо, не дуже приємні ситуації. Зазвичай так і відбувається. Цей поштовх через якісь руйнування відбудеться. Через руйнування ви дійдете до своєї мети, до кращого свого майбутнього. Через терни до зірок. Ще так, але вищі сили будуть вести вас цим шляхом. Так, а що ще нам з цього приводу скажуть карти? Що вас або хто вас підштовхне до нових таких якихось позитивних змін у вашому житті? <clears throat> Дійсно, знаєте, ваші мрії вас і підштовхнуть до нової реальності. Нібито образи з ваших мрій оживуть, вийдуть поза межі ілюзій. Подивіться, як цікаво, ось образ з мрії, а ось уже поза межами ілюзій він. Він виходить в реальність, цей образ. Тобто мрійте, мрійте і знайте, що ваші мрії будуть здійснюватися. І це вас виведе на новий рівень. Ось нове починання, новий шлях, нова глава. Вищі сили вестимуть, тому вам не страшно, ви не впадете. А ще тиша. А ще тиша теж сприятиме тому, щоб, по-перше, заспокоїтись, загасити в собі стреси. Саме в тиші, в тиші ви будете мріяти, в тиші ви будете виходити поза межі своєї ілюзії. В тиші ви будете робити крок за кроком до свого кращого майбутнього, до свого кращого життя. Вищі сили вестимуть вас, і в тиші ви їх будете чути і розуміти, куди вам іти. Ну ось, яке цікаве, яке <clears throat> глибоке послання вам сьогодні. Прислухайтесь, кому відгукається, відгукнеться, <laughs> перепрошую. Щастя, успіху вам на шляху самопізнання та самовдосконалення, на шляху до позитивних змін. Дякую вам за те, що ви є. Дякую вам за те, що надихаєте на роботу для вас. Дякую вам за такі позитивні відгуки, за ваші підписки, за ваші лайки. Дякую вам за все.